Hey guys, всім привіт! Ви на каналі PASHA ROTTOR, і сьогодні вас чекає дуже цікавий випуск. Такого я ще на просторах Ютуба в нашому українському, скажімо так, просторі не бачив. А саме ми свапнемо 174 двигун, типа на 350-кубову поршневу, бікбор від Отом. Він трошки коштує грошей, він гарний дуже, це вже вам скажу, бо ми його відкривали. Це робиться набагато тяжче, чим ми це робимо на повітряних моторах, через те, що на воздушках там просто скинув мотор, поміняв поршневу, все, нічого більше не треба робити. Це займає приблизно 2 години. Тут це займає цілий робочий день, через те, що просто конструкція мотоцикла набагато серйозніша, більше проводки, радіатори, куча треба позливати рідин, перетралювали. Тобто, якщо перед цим ви на відео бачили панчер, який вийшов до цього відео, де ми ставили 77-му поршневу, це було дуже просто. Ми багато дуже вже поршневих. Я думаю, ми поставили десь в районі 30-40 поршневих для своїх клієнтів на бікбори. Це були 175 поршневі, і от з цього моменту ми ставимо 77 поршневі. Ну, 177 маркування, по суті. У нас є тут бікборчик. Це чотенько, класненько. Дивіться, просто який поршньочок, який циліндр. Все прям на найвищому рівні. В цій запчастюльці, скажімо так, я не сумніваюсь від слова зовсім. Пише, що він на 350 кубів. Відразу вам скажу, що я вже бачив мотоцикли, які на СНГ роз'їжджаються на цих маркуваннях мотора відразу від Зонгшена. Тобто, по суті, Зонгшен зробив те саме, що він в свій час зробив 172-м двигуном. Він зробив бікбор на 175-й, але я вже бачив, як Зонгшен видає мотори типа 350-ки, це 174-й на 77-й поршневій, типу маркування 177 має бути. За маркування точно не скажу, але як будто би по логіці воно так і має бути. Мені самому цікаво, це ми робимо на моєму мотоциклі. Це ми робимо в тестовому форматі. Ставить це все Ігор, який вже переставив всі ці 50 поршневих в нас. І я думаю, що до нас він сам точить мотори. Тобто в майстрі я теж не сумніваюсь, все буде йоу. І дуже класно, що це болтон система. Тобто це нічого, ніякого кулібінства тут абсолютно немає. Ми просто знімаємо класно, воно все стає класно, все стає по штифтах, по болтах, бах-бах-бах-бах. І друга частина цього відео, ви вже бачите, як ми вже на цьому мотоциклі, налаштованому в лісі, тестимо гірки, налаштовуємо карб. Я думаю, може голку піднімемо, не знаю, побачимо. І ми розвіємо всі міфи, так як ми робимо це з всіма іншими поршневими, з бікборами. Чи це класно, чи це не класно, чи це коштує своїх грошей, чи це класно, але не коштує своїх грошей, наскільки воно додало чи відняло, побачимо. Так що, народ, давайте закінчимо оцей свап і перейдемо до тестів.
Так вийшло, що конструктив рами дозволив нам не знімати мотор. Це дуже класно. Через те, що не треба його від'єднувати, ще винімати, ще куча всякого скручувати. Ось тут класно воно зверху винімається, наверх ставиться. Дивіться, ми вже все навішуємо обратно. Лишається от, по мелочі, зараз поставимо. І я думаю, що на ньому я візьму десь 100 кілометрів обкатку, пройду просто гарненько по дорозі поїжджу, не буду його там насілувати. І після обкатки він ще класніше має поїхати. Хоча я б не робив би, але Ігор каже, що треба. Я би просто сразу же довбав би його дубасив би, ну так прикольніше. Бо ми, якщо що, то зможемо просто ще раз ту поршневу підкинути і все, якщо вона крякне. І по логіці, якщо на цьому 26 сил, на косоголовому 28, то тут 77 мм, як будто мало би бути 30. То ми вже тут пройдемо ці тести, і мені, наприклад, самому навіть цікаво подивитися, наскільки дасть буст на мій мот, що він може зробити, чи переб'ємо ми 174-й косоголовий, чи будемо їхати на рівні з EBS 300, і чи взагалі воно варте уваги. Так що давайте ставимо і поїхали на обкаточку. Неділя, 9 ранку, пацки виїжджають, вже загружений бус, виїжджають на Moto Hills. Є така траса Moto Hills, пацики є такі Moto Hills. Вони там проводять змагання раз в рік. І вони забирають Онікса на бікборі. Я не їду, бо я на тенісі собі газанув коліно в другу сторону, і приблизно місяць я ледь хожу, коротше, я полуінвалід. Даю їм GoPro, даю їм все даю. Забирає Гоша Онікса. Я думаю, що він все вам розкаже, покаже. Він на ньому, по суті, цих 2,5 місяці, що вони вже є в Україні, і їздив, бо він свій мотик віддав і на весну буде брати собі якийсь вже новий, можливо, ROTTOR Icon, який потім ви побачите, що ми зробили. Там взагалі йоу! Так що ситуацію я вам об'яснив. Передаю камеру пацанам і відпускаю їх. І повірте, це буде супер-пупер класний прокат в плані того, щоб показати вам, як воно їде, через те, що пацики моцики не жаліють.
Що, guys, все, ми на місці. У нас Onyx, Synox і дві F. Приїхали на Мотохілс, поки тільки розгрузили, зараз їдемо вниз до стадіона, до траси. Поки собі прогріємося потихеньку. І далі вже будемо їхати в трасу. Ну поки, якщо чесно, там, де під листям, то є слизькі участки. Але це поки тільки ми по полю проїжджали.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Бля!
Слухай, ну слизько.
Ну, слизьковато, ні?
Все одно слизько, а?
Слизьковато трохи, да.
Слизьковато, да. У нас сьогодні ROTTOR ONYX 350, 77 поршнева. Сьогодні ми на Тублімусі. Якщо тако порівняти його з 174-м, прикольніше їде. Якби я собі брав водянку, то я би собі ставив 177 голову. Але додавалося компресії більше. От прям відчуваєш, коли ти, наприклад, з горки їдеш і тормозиш мотором. Ну і це чути по звуку, він такий басистіший став. Поставив руль, поставив нормальну резину назад. Пацани, хто за Андрюхою повторить? Десь він просто... О, дивись, Андрюшка! Ну ти молодець, я в шоці.
Ти тігр, Андрюха.
Бля, реально тіги. Да, ну Андрюшка теж кадр, ну ти вже бачиш, ти летиш, він отчаяний чувак, він просто жме газ до кінця. Ні, якщо чесно, об'єктивно порівнювати, то якби була можливість на початку купити F-ку і Onyx плюс-мінус одинаковий бюджет, то Onyx прикольніше. Підвіска міцніша і двигун, повнорозмірник, да. Я то ні про що не жалію, F-ка була топ, але на Onyx мені вже комфортніше їхати. Андрюшка, прыжок, прыжок! Молодець! Не давай газу. <laughs> Давай ще раз. Да, треба було Паші тобі мотика давати, блядь, ти показав тут пацанам, як треба їздити. Круто приземлився, підвісочка класно зіграла. Давай ще раз, Андрюх. У-ху-ху! А ну бери F-ку, пробуй на F-ці пригнути.
А на цьому-то, блядь, не хочу.
Чи просяде підвіска, подивимося. <laughs> Трохи не так, давай ще раз. Ти наперед приземлився. Назад, назад, Андрюшка.
Бачиш, що з мордою робиться?
Курва. Ну, підвіску ти на F зразу відчуваєш різницю, правда, як сідаєш на F?
Ну, конечно. Там і руль, получается, знизу. Ну. Понял?
І зверху трохи, да?
Да, я сідаю на велосипед.
<laughs> А тут, дивись, бля, ну реально руль дуже зручно.
<laughs> Після цього.
То, що він ще не обкатаний чуть-чуть, але ми ж його в відсічку не крутимо. Коротше, запишемо вже відгук, як покатаємо. Да, з басу додавалось капець. Головне, щоб не стріляв карп. Мені здається, пацани, ми можемо їхати сьогодні всі підйоми, які тут є. Бля. Хорош. Газував до кінця, бля, Андрій, ну ти даєш.
Коротше, не дуже видно, але тут під листям насправді камінців багато. Таких більших, менших, різних по величині, але вони нестабільні і під листям тим більше ти їх не бачиш, не розумієш, куди воно тебе кине. Там целофан старий під тобою.
Сука. Все, поїхав. Началося, бля. Ну ще, може, мені треба тільки вискочити з цього поліетилену. Так, є питання. Бля, в рот. Перевіримо цей руль, бля. Він це пережив. Рулю, похуй.
О! І оце сняв.
Нормально. Там, де треба.
На холостому.
А що, та руль, то, бля, нічого такий. Насправді.
Чекай, чекай, чекай! Та мішок он в тормозі.
А?
Мішок в тормозі застряв.
А я думаю, в мене тормоза взагалі нема заднього. Піддай липку до нас столи. Ну насадився, бля. Зараз ахірний ліс. Чуть-чуть волого, але все рівно, порівняно з тим, як ми їхали тоді в хашу. Там, де може їхати тільки мітос нормально. Ну я зараз підспустив на 0,8 і можна їхати. Слухай, ну 174 на 77 голову треба ставити полюбе. Я вже не говорю про панчера на 172-му. Дуже подобається, як він їде. Єдине, що стоковий карб не налаштований. То є інколи трохи провал, але все одно, коли він розкручується, що тяга, підрив зразу відчувається. Бля, дурі в нього, капець. Отак Паша я і пропалив, блядь. Своє фінстари. Отак став, блядь, і усьо. Так що, хто купляє собі Онікса, треба обмотати термостійкою стрічкою. Вадік, ну дивись, ти їдеш на YouTube.
Ну, якщо ти виїдеш, то я виїду.
Ти виїдеш? Давай не спор на щось, на 200 гривень.
Давай на F.
На F-ку давай.
Та це він газ скинув. Він же.
Бля, молодець, молодець, Вадим. Андрюшка сказав.
Що якщо ти виїдеш, він виїде.
Це він так сказав. Андрюх, заводь. <laughs>
Наливай, кохана, слава нашій Україні та героям слава. Опана, зашибісь, стирили ми танка.
Красава, Андрюх!
Що якби він десь той мотик дав би десь по руці, чи ще не десь, не дай Бог, це все.
Група молоді, стирили два танка, тож тепер в нас у селі відбудеться гулянка.
Оп, оп, оп!
Опана, зашибісь, наливай, кохана.
Тепер ножку, ножку. А сідушечка, йоу. М'ягенька. Сижу, кайфую.
Наші хлопці молодці, буде в нас гулянка.
Розкатана. Степа, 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 бля, давай! Треба трішки корпусу попрацювати, да? Цікаво. Ти другою? Ну, бачу, я повністю зупинився, друга передача під степою. Він собі так-так-так і поїхав. Нормально. О, сапає тим ротором, йопта! Степка топ. Мій перший мост. От вона, до речі. Мого кінта. Ефка мене навчила їздити. Тепер його вчить. Зараз я вже Оніксом катаюсь. Хороші мопеди. І той, і той. Ефка для початку. Ця вже трохи інший рівень, водянка, підвіски. Так, я ж на водянці катався, коли вона була на 174-й голові. Зараз вона на 177-й. Карб залишився той самий, який і був. Що зразу відчувається, яка різниця? На першій, другій передачі там десь, якщо ти завтикав з газом, це може просто викинути з нього. Пару сил, але вони прям відчутні. Знаю, що тут повернемо, вийдемо щось. Це не такі великі гроші, то я думаю, кожен має змогу назбирати собі, постаратися десь відкласти, взяти цей мопед. В Скільки емоцій він дає. Якийсь, не знаю, наповнює вас. Це круто. Спів неділю, там вихідний день. Сів з пацанами, прокатався. Ваше листя, зима, сніг, літо, все круто, в любу погоду виїжджаєш. Супер дешево, заправив там на 300 гривень бензину, цілий день катаєшся. Надійна історія, взагалі, не знаю, 2 роки їздим. Ці мотори просто живуть. Він крутиться. А, це мопед. От тут буде цікаво, тому що тут треба трохи повернути. Фейс? Бляха, задоволення зараз отримую піздець. Ці мотори вже мільйони випускаються, ну тираж сумасшедший, вони вже перевірені. Просто треба брати і кайфувати. Виберіть собі модель, яка подобається, не знаю, хто комусь підійде воздуша, комусь водянка, комусь повнорозмірний, комусь середньорозмірний, хтось взагалі мотард хоче. Та похер, просто купуйте собі мот і кайфуйте. Кому подобається, не знаю, хто любить техніку. Життя одне, від нього треба отримати задоволення. А там ще якісь питання, нові, нові, ще щось. Не треба відтягувати. Треба шукати можливості, купуйте собі мопеди і... Оп. Ну ти довольний, що ти мопед купив?
Ну да.
Ну правда життя стало трошки ярче? Виїжджаєш з пациками, катаєшся там.
В любом случае, типу, ну.
Ну.
Понятно, що я деколи грішу, що лучше нового би взяв би, знаєш, що поспішив, але, типу, коли б це було, поняв? А так вже катаюся, типа, якщо що, продав, мінус, пив, блядь, доложив, типу, поняв?
Ну, я от кажу, що не... Дивись, зараз вихідний день, ти з пацанами виїхав, покатався. Зараз щоб сидів вдома там, контру якусь хуйню чи ще щось, ну, типу. До речі, про мотор. Я ж його зазвичай на горки, коли їхав, до відсічки не крутив. Зараз я попробував відкручувати його. Так що дала голова, вона дала верха ще більше, ніж вони були. Просто ти на другій передачі трамбуєш і я розумію, що, блядь, страшно навіть на весь газ виїжджати. Ну нема сенсу настільки відкручувати гашетку. Він і так їде. Там його виїхати.
Блядь, він сумасшедший, просто на всій голові, піздець, пацани. Я ще давно не їздив, не знаю, ну. <laughs> Просто дикий. Клас. Я запікаєте, но це шок. В мокру. Він сюди просто вилетів. 177 голова це вещь. Реально пацки треба її ставити. Дурі просто, я туди я розумію, що я просто вилітаю на неї. <laughs> Андрюшка, я скажу, що це ти там залив якесь вино чи що?
Ну да.
А чого воно червоне?
Похуй.
Компот?
Бля, він в тій.
Хмари лізли на небо, всі чекали на дощ. Було зимно, на морі 20 років був шторм. А двоє десь пили слину, слина то як вино. І п'яне серце не чує, що готується сон.
О, я ще перекладку зробив. Молодець, молодець трошки. Паці, хто бачить, я там перекладку їбав?
Мені снилося над рано два різні голоси. Я чекаю і не знаю, від кого
Бля, Андрюшка, дай газу, бля.
А я не спав, лежав і думав, і болить голова. Я по вулиці не ходжу, бо вулиці нема. Я не міг сидіти вдома і тріпав кітники, і капав вже не парово.
Таке. Можна вже і записати підводочку за сьогоднішній день. Слава Богу, всі цілі здорові. Мотоцикли теж цілі здорові. Там десь когось пластик десь підігнувся. Таке по дрібницях. Загалом, що по Оніксу? Якщо порівнювати його зі стоком, чи є резон $100 доплачувати і ставити її? 100%, як на мене, приріст на водянці відчувається більше, ніж на воздушці, якщо 175-го переходити.
Мені здавалося, що виросло тільки низа, але насправді появилися верха. Вони стали якісь, ну, просто сумасшедші. Якщо в тебе є місце, де розкрутитись, то мені здається, нема горки, на яку він не вийде. Хороша резина, тиск в колесах і газ. В плані потужності $100 приріст того вартує. Давай! Ну так трохи накинув <laughs> емоцій. Так, прикольний мопед.
Реакцію на бікбор, на наші якісь модифікації писав не я. Тому що, типу, в мене не супер об'єктивна оцінка, бо, ну, самі розумієте. Тобто вона то об'єктивна, але класно, якби ще крім мене, ще хтось у відео, просто інші райдери катались так само, ну, будь-що, що ми будемо робити, я думаю, що я цю практику буду вводити. І що я вам скажу, бікбор однозначно дає, бо ми зробили панчер 70 на 77-й поршневій і зробили Onyx на 77-й поршневій 174-й двигун. І це об'єктивно відчувається. Навіть звук міняється. Тобто це просто перший раз, коли я завів, навіть міняється звук. З низів і так ці мотори класно працюють. Тобто це хороші низові мотори, низи, верхи, і типу посерединка, яка не то що провалюється, але хотілося б там третя, четверта передача, щоб вона чуть-чуть мала більший просто такий діапазон іменно крутить. І я вже це пояснював з 172-м двигуном на такому бікборі. Просто діапазон і просто потужність і можливості третьої, четвертої, ну, вищих передач стають більші. Тобто мотор починає на середині більше класно розкриватися. Так само в Оніксі, що додалося, просто те, що я кажу, з першої передачі, якщо просто викрутить газ, ти перевертаєшся. Ну, типу, він і так класно стає на заднє, все нормально. А зараз навіть без щеплення, ти просто, якщо викручуєш і отако чуть хильнешся, тебе буде перевертати. За такі гроші, типу, якщо ми говоримо про те, що ви в нас це робите, це плюс $100 всього-навсього з установкою зі всім. Якщо ви самі будете це робити, я думаю, вам це стане 200-250 доларів з заміною, тому що це треба там розбирати, знімати мотор, ви дорожче набагато купите цю поршневу, чим вона мені виходить. Вам набагато буде дорожче за заміну, якщо ви самі не міняєте. Тобто до мотиків Це хороша штука. Оніксів вже, до речі, немає. Оце тільки один цей залишився. Хто хоче, можете написати мені, я його віддам за класний, дуже класний прайс. Навіть його ніде не виставляю, бо я типу його прям дешево віддам. Може, хтось хоче собі водянку, на ньому буквально там 400-500 км пробігу. І все, якщо вдруг щось, ми все там міняємо, гарантія зберігається на заводський брак. Надіюсь, що наші кастоми, можливо, в наступному році дійдуть, що ми будемо геть там і свапати жорстко, і міняти короби, і налаштовувати, і міняти комутатори спортивні, і точить, і, коротше, робити все, не тільки бігбори. А може, ми візьмемо якийсь там класний наступний новий мот, який прийде на весну, і будемо там щось з нього капець витягувати, пробувати якісь суперсили. Дякую за перегляд. Надіюсь, відос вам сподобався. Підписуйтесь на всі мої соцмережі, вони всі ось тут десь там внизу написані. Telegram, TikTok і YouTube обов'язково, і Instagram. Все, оце все, що тут знизу, це все мої офіційні сторінки. Ставте лайк, пишіть, що ви думаєте, можливо, в когось є такі бікбори. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Ми з вами не прощаємося. Ви були на каналі PASHA ROTTOR. Goodbye.